Маріупольська освіта вистояла і продовжує жити. Сьогодні це 6 шкіл, які працюють дистанційно. Це 247 вчителів, які не зрадили своїм учням. І це майже 4,5 тисячі школярів, які щодня обирають знання, попри все. Цього навчального року 517 маріупольських учнів отримали повну середню освіту. 54 з них з відзнакою. Ще понад півтисячі завершили 9 клас. І серед них теж є переможці. Дехто з них навчався у своїй школі ще до повномасштабного вторгнення в рідному Маріуполі, а потім повернувся до дистанційного навчання.
Коли ми виїжджали, було дуже складно. Приїхали в Київ і навіть спочатку не знали, що робити, але потім вчителі сказали, що ми можемо продовжувати навчатися у маріупольській школі, і продовжували навчання онлайн.
Зараз ці діти вже склали національний мультипредметний тест і мріють про вступ до університету.
Звичайно, було не сказати, що прям легко, адже там математика, мови також були складні. Але тим не менш, якщо дуже навчатися і дуже старатися, то все можливо, і ти здаш, і все буде добре.
Маріупольську освіту представляє і ліцей у Києві. Тут 240 учнів. Переважна більшість з них діти з Маріуполя. І серед цьогорічних випускників ті, хто ще пам'ятає, як ходили до ліцею в рідному місті.
На жаль, це останній випуск, який ще пам'ятає стіни ліцею, тому що в вересні 2021 року вони вступили до нас в ліцей і ще півроку змогли навчатися в нашому ліцеї в місті Маріуполь.
Повернення – це не лише мрія, а й план. Міська рада Маріуполя докладає максимум зусиль, щоб зберегти освітню спільноту і підтримати кожного учня.
Ми робимо все, щоб наші діти отримали, знаєте, таку гідну підтримку і допомогу. Ми забезпечували 3 роки поспіль шкільними наборами 6 тисяч учнів. Ми оздоровлювали наших дітей в Вінниці, в Моршино, Трускавці, в Артеку і так само оздоровили більше 3 тисяч дітей. Я вітаю сьогодні батьків, вітаю наших шановних вчителів, наших шановних учнів та учениць. Ви сьогодні робите неймовірне. Те, що кажуть, неможливо, ви це робите. І я пишаюся, що сьогодні наша маріупольська освіта, вона надихає.
Справжня сила освіти не в стінах, а в людях. І поки маріупольські вчителі навчають, а діти мріють і вчаться, Маріуполь живе. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас.